Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні тут ми зібралися для того, щоб поговорити про iHerb. Зараз постійно проходять якісь акції, величезні знижки до двадцятисемиріччя сайту iHerb, і там постійно на щось бувають дуже класні знижки. Хто підписаний на мою групу в Телеграмі, я вже зробила посилання на всі свої самі улюблені засоби, а сьогодні ми тут з вами про них поговоримо, поговоримо детальніше. Я вам розповім, чому саме вони, чому саме ці засоби, про їхні текстури і взагалі максимально детально, наскільки це можливо. І давайте ми почнемо, звичайно, що з догляду. Догляд – це завжди саме цікаве. Я зробила собі нове замовлення, я вам обов'язково прикріплю посилання на цю корзину. Я замовила собі там ще тінти для губ. І, до речі, я практично не пробувала декоративки з iHerb, лише бронзер від Physicians Formula я замовляла саме там. А що спробувати ще цікавого, не знаю. Напишіть, будь ласка, чи цікаво буде огляд, якесь все обличчя, якийсь макіяж саме з iHerb. Якщо цікаво, я обов'язково замовлю і зніму детальний огляд. А ми почнемо з вами з догляду. Перше, що я достаю, це ось таку умивалку, яка називається Panaxil. Це умивання для людей з проблемною шкірою. Ми маємо тут десятивідсотковий бензоїлпероксид. Це класний протизапальний засіб, який буде круто забирати всі запальні елементи. В кого комедони, це не підійде. Це саме для тих, в кого запальні елементи. І обов'язково ми цей засіб залишаємо на обличчі на дві-три хвилини. Я не використовувала це для обличчя, для мене це too much, у мене немає таких сильних проблем. Я це використовувала на спину, і це засіб, який реально круто працює, який забирає запалення, який заспокоює, але це дуже агресивний засіб, тому будьте обережні, для спини клас, є чуть-чуть менше дозування, тому якщо вам потрібно, зверніть увагу, але засіб насправді дуже класний, дуже робочий, порівняно з всіма бензоїлпероксидами, це самий бюджетний, але не менш робочий. Далі хочу вам показати ось такі пади Stridex. Я вам показувала, що мої улюблені пади від Obagi, я не менше їх люблю. Stridex в мене є давно, з Stridex я користувалася, і в мене сама така, скажімо так, ух-версія, є ще сині, я можу вам порекомендувати сині. А я їх не пробувала, просто із-за відсоткового співвідношення. Ці пади реально класні, вони реально працюють. Тут гірший склад, ніж в Obagi, вони не настільки, скажімо так, будуть вам ефективні, але вони теж ефективні. І знаєте для кого? Для тих, в кого закриті комедони. От якщо ви страждаєте закритими комедонами, такі пади, вони, знаєте, для мене як типу скрабу. Ти наносиш ось так на обличчя і поліруєш шкіру, і ти зранку прокидаєшся якимось дивом, реально з кращою шкірою, з рівним рельєфом і з меншою кількістю комедонів. Да, це дуже жорсткий засіб, але він дієвий, він робочий, і як аналогом Obagi я можу назвати. Хоча я трішечки більше люблю Obagi, Але й цим користуюся задоволенням, дістала їх, думаю, треба добити і заодно й вам показати. Дуже багато корейських засобів замовляю теж з iHerb. Heimish, мій самий улюблений гідрофільний бальзам, теж завжди там можна придбати, я вже не буду повторюватися, бо це реально було мільйон разів. Класний, обожнюю, рекомендую завжди гідрофільний бальзам Heimish, найкращий. Ну, я не пробувала поки що нічого кращого. Пробувала багато, але краще, на жаль, не було. Далі будемо завершувати тему умивання. Обожнювана моя ензимна пудра. Ось так виглядає баночка, ось такий бренд. Я все вам напишу, шикарна просто. Це теж як шліфовка для вашої шкіри. Це умивання, яке не пересушує, яке не порушує вашу ліпідну мантію, яка шкіра після нього не стягнута, не така, що хочеться її зняти і покласти на стіл. Вона дуже комфортно відчувається і водночас шкіра відшалушена. Тут зручне ось такі, така велика дирочка, але будьте обережні, можна висипати трошки забагато. Я вже користуюся, напевно, місяць, але не можна кожного дня, і використала десь ось стільки. Взагалі небагато, економічний продукт. Раз в п'ять днів десь так я використовую, можна і трішечки частіше, але я б не користувалася частіше, ніж раз в три дні. Це вже і так максимум, і це так для якогось, скажімо так, ефекту. Ви його отримали і все, закінчили. Далі переходите на раз в п'ять днів, раз в тиждень. Продукт дуже класний. Тут ензими, які відшелушують вашу шкіру, які допомагають їй відлущитися і вийти вашому шкірному салу назовні, а не залишитися у ваших забитих порах, скажімо так. Дуже крутий засіб і ціна досить непогана. Далі з догляду вам покажу ось таку сиворотку від Missha Time Revolution, теж її замовляла на iHerb. Люблю, це вже моя друга банка, і подруги постійно купують. Класний відновлюючий засіб. Це аналог, наскільки я знаю, Night Repair, коротше, ви поняли, від Estee Lauder. Не знаю, наскільки це аналог. У мене була десь мініатюрка, але я ще її тримаю на якийсь чорний день, сама не знаю на який. Ця ампула класна, вона дає класне відновлення. І коли я, наприклад, використовую ось ці пади, я закрию їх ось цією ампулою, і зранку я встану з шикарним обличчям, яке не буде пересушене і яке не буде шалушитися. Тому ось така комбінація для мене прям класна для того, щоб і очистив, і відразу відновив свій баланс шкіри. Тут у нас пробіотики, які будуть працювати на ваш внутрішній баланс. Тут класні речовини для відновлення саме вашої шкірної мантії. На iHerb нещодавно з'явився ось такий бренд, я ще навіть зберегла пакування. Називається Mary May. У мене ще є тонік теж цієї серії з біфідо, біфідобактеріями і вітаміном бе п'ять, тобто ніацинамідом. Шикарний тонер, шикарне пакування. На жаль, зараз не можу вам його показати. І ось е, така сиворотка з е, цитрусом і грибом тремела. Гриб, гриб тремела – це взагалі шикарне е, зволоження і відновлення. Вона ось такої, ви подивіться, якої густої текстури, вам, напевно, не буде видно. Зараз я покажу. В неї от така, бачите, яка густа текстура.
Запах взагалі нейтральний, тут у всіх запахів, у всіх продуктів нейтральний запах, за що я дуже обожнюю корейські продукти. Консистенція максимально нейтральна, дуже приємна до шкіри і реально дуже класний результат. Зранку, ввечері я наношу постійно, і пакування ось таке класне, тому я не викидаю, щоб могла вам показати в наступних відео. Така а, картонна упаковочка, дуже красиве, темне скло, не буде попадати ніяке сонце. Цікавий бренд, хочу побільше спробувати їх продуктів, бо реально дають дуже класно. Навіть зараз ця сиворотка поглинулася, і вона дуже приємно відчувається уже на руці, навіть без ніякого крема. З догляду хочу показати вам ось таку гліколіву маску від Andalou Naturals, просто шикарна, особливо осіння маска, яка пахне гарбузом. Ви подивіться, в неї текстура. Я обожнюю цей запах, гарбуз, кориця і кислий дуже запах, бо це кислотна маска з гліколевою кислотою, але її тут не так багато, її можна наносити на десять-двадцять хвилин, вона дає дуже класний розігріваючий ефект. Саме на осінь буде і на зиму, і на весну буде шикарно. Літом я не так активно користувалася, бо вона розігріває, але вона дуже приємна, вона не пересушує, жодного разу в мене не шелушилася після неї шкіра, і ця текстура, цей аромат просто п'ять з плюсом, дуже приємна і дуже гарно впливаюча формула на вашу шкіру, яка не зробить нічого поганого, яка не пересушить. Звичайно, що ми не використовуємо це щодня. Ми це використовуємо раз, ну максимум два рази в тиждень, якщо це у вас єдина сиворотка, о, вибачте, маска. У мене їх просто багато, тому я постійно мішаю, постійно пробую щось нове, але ця супер класна, дуже вам рекомендую. І ціна в неї дуже приємна, на iHerb взагалі ціни приємні, а зараз з цими знижками двадцять сім відсотків, прям супер класно. І ще є мій промокод, я його залишу тут, будь ласка, використовуйте його, дуже вдячна всім, хто його використовує. Ви отримаєте п'ять відсотків знижки, якщо ви постійний покупець, або десять відсотків, якщо це ваше перше замовлення. Тому користуйтеся. Декілька засобів, яких в мене, на жаль, зараз немає в наявності, я дала потестувати. Перше, це ось така сиворотка з вітаміном С від Derma E. Мені вона дуже сподобалася. Я користуюся, я мажу шию, величезний об'єм, класна формула стабільна вітаміна С, яка круто працює. Ви знаєте, що вітамін С – це на зволоження, це на відновлення текстури, це на роботу з судинами. Обожнюю цей засіб. Але я читала величезну кількість відгуків, моя подруга теж говорила, що він в неї скатувався. У мене ніколи нічого не скатувалось, ні на ранок, ні на вечір. Можливо, проблема в якомусь поєднанні з кремами, у мене все було супер, ніколи нічого не каталося, реально жодного разу. Тому, на жаль, на, на рахунок цього я не можу вам сказати, але от є такі негативні відгуки, тому майте на увазі. Далі, якщо говорити про вітамін С, покажу вам ось такий серум Art Naturals, класний бренд, бюджетний бренд iHerb. Тут в мене десять чи п'ятнадцять мілілітрів, десять мілілітрів, але цього вам, в принципі, спокійно вистачить на місяць щоденного використання. І тут теж класна форма вітаміна С, збалансована, шикарне пакування, і це коштує сто гривень. Я взяла в розділі мініатюр, не пропускайте ці розділи, там можна зловити щось дуже класне і що потім захочеться відновити в покупці. Тому мені ця сиворотка дуже сподобалась, я візьму собі потім повнорозмірний розмір, бюджетна вартість і класна форма вітаміна С, темне скло, шикарне пакування. І можна використовувати як зранку, так і ввечері. Хочу вам розповісти про ось таку сиворотку з ретинолом. Це шикарний бренд, там стабільна, там ретинол, який не викликає подразнення. Ви знаєте, що ретинол обов'язково потрібно вводити поступово, але в мене не було ніякого ефекту ретинізації, була класна шкіра, відновлена. А, на жаль, його теж зараз немає, дала на тести для дівчинки. Але як продукт дуже шикарний, можу вам радити, і неймовірно красиве пакування, приємна текстура, класний засіб, рекомендую прям від душі. І останнє, це мій самий улюблений базовий крем. Якщо вам треба багато і бюджетно, ось такий крем. Обожнюю. Шикарний аромат, легка текстура. Я наношу натискання і на обличчя, і на шию, тому що там після відкриття не так багато його можна тримати відкритим. Швидко треба використати, дуже зручне пакування з помпою. Рекомендую п'ять з плюсом, самий базовий, самий такий без чогось, якогось там незрозумілого ефекту, просто базовий хороший крем. Тому можете звернути увагу і придивитися до цього. Говоримо про ось такий бренд, який називається Йос. Це в мене ретинол Eye Крем. Я його відкладала, зараз відновлю користування ним з задоволенням. Дивіться, я вже використала півбанки. Це крем з ретинолом, з гіалуроновою кислотою і з трипептидами. Вони будуть класно впливати на блокування ваших м'язів. Тут стабільна форма ретинолу, яка теж не викликає ретинізації, величезний об'єм тридцять мілілітрів. Вистачить і на шию, обожнюю цей крем. І ще в мене був гліколівий пілінг. Ось так він виглядає. Просто я не знаю, де поставила цю банку, обшукала все, зараз не користувалася, бо літо було. А починається осінь, уже дістану цей кремчик і буду користуватися з величезним задоволенням. Давайте перейдемо до тіла і волосся. Перше, що я вам покажу, це ось такий скраб. Це найкращий скраб. Просто це неймовірний аромат, це шикарна текстура, масляний скраб, який не залишається супержирною плівкою, просто комфортно відчувається на шкірі. Який тут аромат пачулі і буріті. Я вже замовила собі і гель для душа, і крем для тіла, і далі обов'язково для рук замовлю. Просто в мене дуже багато кремів для рук, і мило тверде, і я замовлю все з цієї серії, аромат. От просто настільки він неймовірний.
Тут запах ванілі є, відстежується. От чомусь мені пахне горіхами такими свіжими. Пачулі, дуже люблю запах пачулі, і ви подивіться, скільки я використала. Це тепер однозначно буде моїм самим улюбленим ароматом, і він залишається на вас, він залишається на тілі, не так, що ти змив у ванні і пішов, і нічого не залишилося. Ні, він буде пахнути потім вам ще весь день або весь вечір. Чуть-чуть від мене протік, коли я відкривала коробку, але в принципі все масло на місці, все класно. Він такий брудненький, бо стоїть в ванні, я чесно користуюся ним постійно. Якусь одну зону я скрабую практично щодня, по чуть-чуть, бо дуже бережу, дуже класний скраб, сподобався до самих кінчиків пальців. Далі покажу вам ось такий лівін від Giovanni, класний, бюджетний, величезного розміру засіб для волосся. Це як крем. Ви його так наносите, чуть-чуть малесеньку горошинку, мені просто більше не потрібно, у мене волосся коротке, ось такої горошинки мені абсолютно достатньо. Я ось так його розтираю, і колись мій перукар мені там пропонував купити інший догляд. Я кажу, у мене от є лівін, я йому скинула, показала склад, він абсолютно не знав цього бренду і сказав, да, хороший засіб з хорошим складом, мені подобається, можеш, в принципі, користуватися. І він класно загладжує всі пушинки, він робить таким шовковим волосся, гладеньке, приємне. Це, знаєте, як класна маска, яку ти наносиш після того, коли вже висушив волосся, і яку не треба змивати. От і текстура схожа на якийсь кондиціонер, і по ефекту це теж щось таке схоже. Тому цей засіб можу дуже рекомендувати, він дуже популярний на iHerb. Я сама купила його по рекомендаціям і не пожаліла про це. Покажу вам шампунь, ось такий від Purador. Це шампунь для росту волосся, органічний, який класний, який не пересушує. Я не можу назвати його чимось особливим. Не можу сказати, аромат дуже приємний, трав'яний, неймовірно приємний, і баночка дуже класна. Хочу взяти ще спрей з цієї серії, і взагалі побільше засобів з цієї серії, щоб точно вам сказати, чи є якийсь ефект. Але як просто базовий, хороший, органічний шампунь, то, до речі, запах лаванди, ванілі і сцент. Не знаю, що таке сцент. Реально так і є. Для зволоження тут у нас є алоє, а, і що тут у нас ще в складі? Гліцерин. Багато різних рослинних олій, але він не жирнить волосся. Абсолютно, у мене є шампунь, з яким в мене на другий день вже дуже жирна голова, а з цим я голову можу помити на другий день ввечері або аж прям на третій день десь отак. Ну, у мене просто самої швидко брудниться волосся, тому шампунчик цей дуже раджу, хто постійно, як і я, ростить своє волосся і працює над цим. От класний бюджетний засіб, можна звернути увагу.
В мене залишилися вітамінчики. Покажу вам тільки те, що можу порадити для кожної людини. Все інше вже тільки по рекомендації лікаря. Ну і тут теж деякі, я зараз оговорюся. Так, перше це вітамін Д, теж здайте аналізи, подивіться, але в нас всіх дефіцит. Якщо ви візьмете якусь собі мінімальну дозу, я думаю, що ви абсолютно не нашкодите своєму організму, бо дефіцит у всіх і в кожного. Ціни на iHerb дуже класні, ось цей бренд Now самий популярний, я завжди його беру, Solgar теж класний бренд, але це чуть-чуть бюджетніше, нічим не гірше. Я постійно п'ю саме такий вітамін Д, і він в мене на хорошому рівні. Далі цинк, саме в ось такій формі, будь ласка, придивіться. Можете собі заскрінити. Він теж зазвичай у всіх в низькому рівні. І тут така доза, при якій ви не отримаєте передозування, якщо не будете пити по десять капсул за день. Цинк – це ваша шкіра, в першу чергу це ваш імунітет, це нормальне виділення шкірного сала, це волосся, це дуже багато процесів, в яких він бере участь, дуже класний елемент, без нього організму прям складно. І з нашим харчуванням у нас у всіх недостаток, тому можете придивитися, я думаю, вам він не нашкодить, якщо ви закуп... якщо ви його придбаєте. Фолієва кислота потрібна всім жінкам, всім і кожному. Після двадцяти років я б, напевно, пила би на постійній основі, бо ну, нам всім колись потрібно буде завагітніти, і дефіцит дуже негативно скажеться на вашому плоду. А фолієва кислота все це попередить, і ви, скажімо так, завжди готові. Я думаю, краще бути попередженим, ніж потім думати про причину. І ще один ось такий, ось така баночка п'ять ейч ті пі, обов'язково в дозі п'ятдесят міліграм, не більше, того що ем, поступово п'ять ейч ті пі – це попередник мелатоніну. Всі завжди говорять про мелатонін, пийте мелатонін, але ви даєте організму вже готове. Готове, з якого йому не потрібно нічого синтезувати, він собі такий на кайфі, думає, а зачем мені працювати? п'ять ейч ті пі – це попередник. Ви даєте, організм сам синтезує мелатонін. І ви класно спите. Якщо у вас є проблеми з сном, ось таку таблеточку на ніч класно працює, спите дуже солодко, класні яскраві сни, але можете тяжко прокинутися зранку, буває таке, в мене такого не було ніколи, але люди говорили про такі, скажімо так, погані його е, наслідки. Я можу встати, коли погано сплю в час ночі, от сьогодні я так зробила, я випила в час ночі і спала до ранку супер солодко, прокинулася нормально, проблем не було ніяких. Є ще більша доза, не беріть більшу, візьміть саму меншу, того що якщо вам буде мало, краще ви добавите, ніж якщо вам буде багато, ви з цим нічого не зможете зробити. У мене є ще й сто міліграмів, для мене це прям супер багато, я не п'ю, бо ну, мені некомфортно. Я вже про це прокидаюся Втомлена, а не відпочивша. Хоча були періоди, коли я пила і п'ять аш ті пі п'ятдесят міліграм по дві таблетки. Все індивідуально, але краще починати з меншого і спробувати ефект, ніж відразу дати більше. Ще одне моє саме улюблене – це приправи. Приправи на iHerb просто неймовірні. Я не брала всі, взяла тільки ось таких дві. Перше – це універсальна приправа, це вже моя друга банка, шикарна приправа до всього, до гречки, до рису, до макарон, до чого ви тільки не посипете. Дуже класна, неймовірний аромат. М-м, банки дуже зручні, потім використовувати. Тут у нас ем, часник, коротше, не буду перекладати, тут по-англійськи написано, але шикарна приправа, дуже рекомендую. І ще з собою взяла це копчену паприку. Це найкраща копчена паприка, яка мені попадалася. Реально, коли ти посипеш це їжу, таке відчуття, ніби ти їсиш копчені ковбаски. Дуже, дуже смачна, просто неймовірно смачна копчена паприка. Жодна приправа не була настільки смачна, як ось ці, яку би я не брала. І склад в них дуже органічний, класний. У мене ще є кориця їхня, в мене ще є часник, в мене ще є приправа до салатів, мені здається, щось типу того, все смачне і все можна рекомендувати. І ще як таку знахідку покажу вам ось таку арахісову пасту, суху, дуже круто, часто її додаю в сирнички або в що печу, я обожнюю арахісову пасту, але це так калорійно, а тут хоча б менше жирів, хоча б менше їх трошечки, смак арахіса залишається, можна використовувати як муку, грубо кажучи, я менше кладу муку, коли кладу її, і в принципі смак арахіса супер неймовірний. І останнє, що я забула вам показати, але дуже рекомендую, це ось такий набір пензликів від Real Techniques. На Real Techniques на iHerb самі хороші ціни. Якщо вам потрібно, будь ласка, ось цей набір. Класний універсальний пензлик для рум'ян, для бронзерів, для всього підходить. Шикарна форма, обожнюю такі форми. Ось таким пензликом я наношу кремові рум'яна, дуже зручно, тональний крем, кремову корекцію, взагалі все, що можна і не можна. Це теж мій улюблений пензлик. Ось цей не саме універсальний, це пензлик для коректора, дуже рідко ним користуюся, але він теж класний, він теж робочий. Ось такий пензлик, можна сухі рум'яна, можна хайлайтер, можна пудрочку під очі. Теж обожнюю. Ось це мій самий на останньому, а ці всі троє на першому, і кожен з них дуже класний. Тут ще був спонжик в наборі, але він в мене вже зіпсувався, я його викинула. Спонжі в Real Techniques такі собі, їх хочеться викинути, якщо чесно, швидко, бо вони швидко псуються, тому радити саме спонжі я вам не можу, а пензлики шикарні, я вже взяла собі новий на пробу, щоб просто протестувати. Хочеться всі-всі їх пензлики мати в своїй колекції, бо вони дуже довгострокові, класно виглядають і класно працюють. І це все, все, це я зібрала свої улюблені товари, самі улюблені, які я вам дуже рекомендую. Кожен з цих шикарний, кожен з них з класними відгуками, тут немає нічого поганого, неробочого або якогось не такого. Це мої перлинки. Поганого я вам не показувала, лише хороше.
Тому дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Якщо залишите для мене якісь рекомендації, буду вам безмежно вдячна, щоб я могла перейти, придбати також е, ці класні продукти. І дякую, що ви додивилися до кінця. Я вас всіх сильно люблю, обіймаю і до скорих зустрічей!